Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми говоримо, власне, про історію для того, щоб краще розуміти сучасність. Продовжуємо наш цикл про пап римських, унікальну інституцію в історії людства, єдину, котра існує ось уже майже дві тисячі років. Минулого разу ми зупинились на подіях дев'ятнадцятого століття після Наполеон... Наполеонівської доби, коли Ватикан вступив в епоху жахливої реакції, просто таки реакціонерства, ультра-мега-консерватизму. І ця епоха проіснувала так майже півтора століття аж до завершення Другої світової. І що цікаво, ця епоха пов'язана з папами на ім'я Пій. Ми вже говорили про пап Наполеонівської доби Пія шостого, котрий проєнотив французьку революцію, воював з Наполеоном, опинився у нього в полоні і там помер. Папу Пія сьомого, котрий начебто спочатку примирився з Наполеоном, але там конфлікт був настільки глибокий, що примирення бути не могло. Врешті-решт Пій сьомий опинився теж в полоні у Наполеона, той наприкінці його все ж таки відступив. Пій сьомий відновив орден єзуїтів, і от він став першим таким страшенним реакціонером. Далі буде Пій восьмий, котрий проправив недовго, півтора роки, але там видав дуже цікаву енцикліку. Буде Пій дев'ятий, про якого ми сьогодні будемо в основному говорити. Буде Пій десятий, котрий буде забороняти кіно на початку двадцятого століття, хоча при ньому... Е- Банк Ватикану якраз вклався в першу італійську кіностудію. Буде Пій одинадцятий, котрий пішов на співпрацю з фашистами і таким чином, з фашистами Муссоліні, і таким чином е, ви, е, з'явився сучасний Ватикан. Ну і ще буде Пій дванадцятий, котре, котре, котрого дехто називає папою Гітлера. Е, Більше піїв в історії папства не було, хоча був ще Пій тринадцятий. От здогадайтесь, згадайте точніше, хто, кого ми знаємо під Пієм тринадцятим. Згадаємо дуже класний, до речі, серіал «Новий папа». Так от там Джуд Лоу, ульт, теж ультра-мега-консерватор, котрий в сучасному вже світі виступив за заборону абортів, щодо геїв взагалі там фу-фу-фу, за заборону засобів перестороги під час статевих контактів, виступив навіть проти релігійної толерантності проти іудеїв і мусульман. Так от, не дарма він взяв собі ім'я Пій тринадцятий, тому що всі папи Пії, починаючи з дев'ятнадцятого століття, були ультра-мега-консерваторами. Ну от, хоча не лише Пії, ми е, згадаємо і папу Лева дванадцятого, Лева тринадцятого, і Бенедикта п'ятнадцятого. Наприклад, папа Лев дванадцятий, це двадцяті роки дев'ятнадцятого століття, якраз ось уже постнаполеонівська доба, реставрація монархії. Всі жахливо бояться революціонерів, хоча якраз на той час в Італії розпочинається рух Рісорджименто, тобто рух відродження. Ну, ми знаємо епоху відродження мистецьку, а тут йдеться про відродження італійське політичне, ну, точніше, навіть не політичне, а національне, тому що з політикою в Італії завжди був повний порядок, в тому числі завдяки папам римським. Так от, що робить Лев дванадцятий? Він виступає, звісно, за підтримку монархії і проти усього нового, усього ліберального, усього революційного. В той час це називається епохою модерна. Так от, проти модерну, будь-яких проявів модерну виступають папи римські. Я минулого разу розповідав, один папа римський навіть виступив проти залізниць. А той же папа, котрий співпрацював із фашистами, папа Пій одинадцятий, це вже двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття, він жодного разу не говорив по телефону, тому що фу-фу-фу, що це за сатанинська машинка. От такі були папами. Да, до речі, той же папа Лев дванадцятий, що він в Римі, він відродив єврейське гетто. Більше того, він заставляв кожної недільної служби триста представників єврейської громади іудеїв, він заставляв їх бути присутніми на католицькій святковій месі недільній, ну, в рамках якогось, як він вважав, перевиховання. Це, знаєте, відносить мене до епохи це п'ятнадцяте століття. Знаменитий французький король Карл сьомий Безумний, котрий час від часу вважав себе склянкою і боявся, що його розіб'ють. Там він, спочатку він був цілком нормальний, притомний, але одного разу він впав у безумство, коли вони там е- їхали по лісу, е- почав рубати своїх пажів, його ледь вгамували, зрозуміли, що король безумний, е- у нього трапляються ці припадки і все частіше, і що з цим робити, треба якось лікувати. Ну, як лікувати? Першим ділом із Парижа вигнали євреїв. Дуже здивувались, коли не допомогло. І от до оцих от стереотипів ще доби середньовіччя повертаються папа, той же Лев дванадцятий, котрий відновив єврейське гетто у Римі. Після, до речі, буде папа Лев Пій Пій восьмий, той, котрий е, півтора року проправив, але він видав дуже цікаву енциклику. От зацініть її назву. «Traditio humilitate nostre» перекладається з латини як «наша успадкована покора», в якій він закликає до покори перед монархіями. І більше того, він там ще виступає проти релігійного індиферентизму. Тобто ти не можеш бути індиферентним католиком, ти маєш бути активним католиком, пропагувати все католицьке і виступати проти оцього всього якихось там залізниці і чого завгодно. Я вже вам розповідав, що під час польського повстання тисяча вісімсот тридцятого року, коли польські, Польща католицька держава, в тому числі завдяки єзуїтам, про яких я вже розповідав, піднялись проти російської окупації, і всі чекали, що Папа Римський підтримає католиків, але ні, він виступив проти польського повстання, ну тому що це повстання проти влади, а будь-яка влада, вона від Бога. І оце, от, будь ласка, доба першої половини дев'ятнадцятого століття, та, а що буде в другій половині, зараз я розкажу. І от якраз те, що буде в другій половині, пов'язано з папою Пієм дев'ятим. Він то розпочинав, власне, як е, італійський, ну всі вважали, що він прихильник оцього е, італійського національного відродження, руху Рісорджименто, ці всі Гарібальді, Кавур і тому подібні. От, тому що ще до того, як він був, ще не став папою, а був кардиналом, він одного разу е, закінчив е, слова, е, свою проповідь словами «Нехай живе Італія! Славімо Італію!» І всі подумали, а, так це наш папа. Більше того, попередній папа, е, він вважав е, папу Пія дев'ятого, він тоді ще був кардиналом Ферретті. Так от попередній папа говорив, що у кардинала Ферретті навіть коти ліберальні. От настільки він його вважали, ну, таким папою нового покоління. Але що виявилось? От коли він став папою, а це якраз уже доба гарібальдійських війн, скажімо так, він, у папи були свої війська. І коли до папська область була відновлена, пам'ятаєте, оця знаменита папська область, це землі, котрі ще дарував папі імператор Карл Великий, ну майже це скільки, тисячу років тому. От е, папська, папська область була відновлена, і він підвів до кордонів папської області війська, і всі подумали, що зараз він буде воювати з австрійськими окупантами. А насправді він просто захищав кордони папської області від революціонерів, від війська Гарібальді і Кавура. До речі, дуже дивна пара, парочка, тому що Гарібальді він то революціонер, а Кавур був прем'єр-міністром Сардинського королівства. Ну от прем'єр-міністр і е, Революціонер якось так у, співпали в ідеї відродження і воз'єднання Італії. А Папа Римський, як не дивно, виступив проти цього. Там епоха, знаменита революційний рік, тисяча вісімсот сорок восьмий, весна народів. От по всій Європі відбувається національне відродження і в Італії, і в Німеччині, і угорське повстання в Австро-Угорщині, котре, до речі, було придушено Росі... не просто придушено, а там в криваву різанину влаштували російські війська. Нагадайте це, будь ласка, пану Орбану, великому прихильнику нинішньої Росії. Так от, всі спочатку чекали, що Папа Римський та наш італієць, але ні. Папа Римський виступив проти відродження і відновлення Італії. Там якраз в сорок шостому році він прийшов до влади, невдовзі війська Гарібальді ненадовго візьмуть Рим. Папа Римський вимушений був тікати, хоча його ніхто не виганяв, тому що ті ж революціонери, як не дивно, католики, вони закликали його: папа, залишся з нами, будь ласка, ми тобі нічого не зробимо. Ні-ні-ні, сказав папа, я у вигнання. Ну, потім революціонери витіснили, він повернувся. І потім, до речі, коли революціонери вже знову взяли Рим, це була от дуже дивна і по-великому страшна подія. Справа в тому, що на стороні папи виступав, виступали французи. На той час до влади вже прийшов Наполеон третій, племінник того самого Наполеона. Він спочатку він вів дивну політику. Він то підтримував папу, то підтримував революціонерів, то підтримував австрійців. Просто йому було невигідно відродження і воз'єднана Італія, тому що він розумів, що зараз у нього під боком буде сильне італійське королівство або італійська держава в якій-небудь формі, не обов'язково королівство, хоча все ж таки відбулось королівство. От, ну навіщо йому, якщо він бодається там з Прусією, війна, яку він програв, у нього там свої конфлікти з австрійцями, і так ворогів достатньо. От, тому він вів таку політику балансів, підступ, підступів і зрад, підтримував то одних, то других, то третіх. І от коли е, уже йшло до того, що Італія була е, звільнена від е, австрійців, і, власне, останнім оплотом залишався лише Рим і Ватикан. І на підтримку Рима і Ватикана Наполеон третій відправив свої французькі війська. Але потім у нього трапився конфлікт із Прусією, і він відвів свої війська. Папа Римський залишився із власним військом. Ну і там добровольці, католики з усієї Європи почали з'їжджатись до папи, щоб захистити папу від клятих революціонерів. Там щось тринадцять з половиною тисяч війська у нього зібралось на захист Риму. Ну, плюс, зрозуміло, швейцарська гвардія, але це, це лише сто п'ятдесят чоловік.
І от е, щось там п'ятдесят тисяч е, революціонерів, уже не Гарібальді, уже на той час столицею Італії був оголошений Турин, і королем італійського е, королівства був обраний король Сардинії, а тепер усієї Італії Віктор Еммануїл. І Віктор Еммануїл, підступивши до Риму і розуміючи, що зараз італійці будуть битись з італійцями, він послав посланця до папи, графа якогось там. Причому він закликав папу до співпраці, він запропонував йому компроміси, він залишає йому Ватикан, він залишає йому папський престол і все оце, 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 усе. І він, в його листі, його лист починається, що він звертається до папи із католицькою вірою, синовною любов'ю, вірністю короля і душею італійця. А папа Римський відповідає посланцю: ви ніколи не візьмете Рим. Що цікаво, папа Пій шостий до того провів, провів Ватиканський собор, там були прийняті дві речі. Проголошення, проголошення догмату про непорочне зачаття Діви Марії. Ну, зрозуміло, що Діву Марію зачали то звичайним способом, але папа проголосив, що таким чином на ній не було першородного гріха. Це перше. А по-друге, був прийнятий догмат про непогрішність папи Римського. Мовляв, все, що скаже Папа Римський, є істиною в останній інстанції і непогрішним. Але е, кардинали все ж таки були при тямі, і хоча Папа Римський, Папа Пій дев'ятий, наполягав на тому, що от просто геть все, що він скаже, є непогрішним, але залишили обмеження, що непогрішність стосується лише того, що папа скаже у релігійних справах. Ну, тобто, суто по своїй професії, по роботі. А все, що інше, там, по політиці, по культурі, по мистецтву і будь-про що, про те, як вести сільське господарство і, і, і як правильно робити щось, от це не є непогрішним. Тому те, що говорив, наприклад, папа почилий нещодавно, папа Франциск про Україну, а багато що, що він говорив, нам не подобається, оце непогрішним не є. Тому що це стосується політики. Якби він щось говорив суто у духовних, у релігійних справах католицької церкви, ну це є непогрішним, Ця, цей догмат зберігається і донині. До чого я це я розповів? Про те, що коли отой посланець короля Віктора Еммануїла сказав, що король до нього звертається із пропозицією миру, із синовною любов'ю, королівською вірністю і, та італійською душею, папа Пій дев'ятий відповів посланцю: ви ніколи не візьмете Рим. І посланець уже пішов до дверей, папа Римський тримався на паузі, і вже коли той дійшов до дверей, папа Римський додав: але це моє твердження не є непогрішним. І буквально наступного дня після початку штурму папа Римський Востаннє провів молитву для усіх-усіх римлян, благословив свої війська і зачинився у Ватикані. Наступного дня війська Віктора Еммануїла Рим взяли, там був проламана стіна, що, до речі, символічно, біля воріт святого Пія. От при штурмі Риму загинуло сорок дев'ять революціонерів, котрі брали Рим, і дев'ятнадцять тих, хто захищав папу. Всі були італійцями. Ось через впертість і догматичність папи Пія дев'ятого взаємній абсолютно безглуздій різанині, коли це можна було вирішити політичним питанням, загинули італійці, воюючи один проти одного. Папа Пій дев'ятий зачинився у Ватикані і більше жодного дня в своєму житті, не ви... аж до своєї смерті, не вийшов за його стіни. І це робили і всі інші наступні папи римські, це вже е, понад п'ятдесят років, аж до папи Пія одинадцятого, і той е, спочатку, на початку свого правління теж сидів у Ватикані аж до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, до Латеранських угод. Більше того, Папа Пій дев'ятий так і не визвав Італію. От він сидить в столиці Італії, посеред Італії, і не визнає, що те, що є навколо нього, є державою. І так само робили всі його наступники аж до папи Пія одинадцятого. Погодьтесь, якесь дивне і, по великому рахунку, безглузде самозачинення, тому що Віктор та Еммануїл пропонував йому всі умови. Він залишав йому Ватикан, він залишав йому всі папські права, ну, всі права як духовного лідера. Папа Пій дев'ятий на це не пішов. Він сам себе оголосив в'язнем короля Віктора Іммануїла. І більше того, він сказав, що оскільки я вікарій Христа, то як страждав на хресті наш Бог, так буду страждати і я. Ну, чесно кажучи, таке собі порівняння, порівнюючи з муками Христа, котрий помирав, власне, на хресті, і те, що папа Пій дев'ятий сидів зачиненим у Ватикані, але, знаєте, з усім комфортом свого життя. Хоча, починаючи з нього і аж до папи Пія одинадцятого, жоден папа, ми знаємо всі оцю знамениту сцену, коли папа Пій виходить на балкон, і перед ним площа Петра, і там віряни його вітають, просто там тисячі народу збираються. Але оскільки це вікно виходить у зовнішній світ, у зовнішній Рим, то жоден папа, починаючи з Пія дев'ятого по Пія одинадцятого, понад п'ятдесят років, не виходив на оцей ось балкон, не звертався до своїх вірян, ну просто це вікно було зачинено, і вони, можливо, навіть не дивилися в ту сторону. От наскільки вони були запаяні на тому, що світ навколо змінився, а вони, папи римські, не хотіли визнавати цих змін. Більше того, а хоча світська влада Італії була цілком толерантно налаштована до папи римського, тому що от коли Віктор Еммануїл увійшов у Рим, А населення Риму вже було давно на стороні революціонерів, було на стороні відновлення і воз'єднання Італії, на стороні італійської національної ідеї. І тут якраз папа Римський проявив себе як реакціонер. От, ну, безумовно, знайшлись ті, хто його підтримали, більшість населення була за Віктора Еммануїла. От, і йому хотіли влаштувати пишний прийом із феєрверками. Віктор Еммануїл сказав: ні-ні-ні, давайте без цього бух-бух-бух-бух-бух, тому що там поруч з нами за Ватиканом, за стінами Ватикану сидить нещасний старий, у нього Пе Те Ес Ер, ми і так йому сильно напружуємо життя, давайте без оцих, оцих пострілів, феєрверків, спокійно там відзначимо вузьким колом. Це вам про папу Пія дев'ятого. Більше того, папа Пій дев'ятий заборонив італійцям брати, італійським католикам брати участь у виборах. Ну, не всі, скажімо, одра, скажімо зразу, що не всі послухались, тому що, ну, це вже занадто якась така заборона на рівні забобони. Але дехто все-таки послухався. Більше того, Пій одинадцятий потім активно впливав на виборчий процес, але про це трішки пізніше. Таким чином, почина... от ми говорили з вами про авіньйонський полон, а це, виходить, через понад півтисячоліття трапився ватиканський полон пап. Папи полонили самі себе у своєму ж Ватикані, хоча Ватикан на той час ще не був державою. Ну, скажімо так, полонили самі себе у своїй резиденції. Але при цьому вели, мож... от я не знаю, з одного боку це найвищий прояв реакціонерства. Але пам'ятаєте, ми з вами говорили, що в добу реформації і просвітництва папи перестали воювати і вчиняти якісь активні мілітарні і навіть політичні дії. І по великому рахунку це пішло на користь папському престолу, тому що він зберігся. Тому що ресурсів для, для війни у них тоді не було, якби вони, ну, там, піддавшись пориву якомусь, оголосили чергову війну, як це було під час найбільшої могутності пап, то їх би просто розбили, Ватикан би взяли, розграбували, і, можливо, і папського престолу не було. Тобто за, зараз з позиції постзнання ми розуміємо, що це було правильне рішення. Там період, скажімо, там, вісімнадцятого століття якого-небудь. Але, ну, хто знає, можливо, колись ми зрозуміємо, що і оцей період самозачинення пап, можливо, якось пішов на користь збереження самого папського престолу. Хоча тут не та ситуація, що була у вісімнадцятому столітті, тому що папському то престолу ніхто не загрожував. Йому то е, пропонували цілком вигідні для нього умови. От папи римські просто пішли на саме, самоусунення від будь-яких політичних світських процесів. Хоча не повністю. Давайте не забувати, що папи римські, вони все ж таки духовні лідери.
І вони страшенно налякані, починаючи з французької революції, епохи Наполеона, потім там польське повстання тисяча вісімсот тридцятого року, там Паризька комуна, весна народів. Вони дивляться на те, що відбувається навколо них, і розуміють, що народжується щось нове, чого вони не розуміють, тому що вони ще у старих догматах, але не всі папи були такими. І зараз ми з вами поговоримо про дуже толкового папу Лева тринадцятого. Він якраз був після папи Пія дев'ятого. Він залишився у ватиканському полоні, але він зрозумів, що зовнішньому світу потрібно запропонувати якусь нову духовну і політичну доктрину. Тому що якраз в цей час, от якщо перша половина дев'ятнадцятого століття – це період національного відродження по всій Європі і національного самоусвідомлення, то друга половина дев'ятнадцятого століття – Карл Маркс, Фрідріх Енгельс, ліві рухи, соціалісти і оця от уся гидота. І папа Лев тринадцятий, котра, тим не менш, користується популярністю в певних, в певних колах, особливо серед бідноти. І, до речі, самі соціалісти дуже часто говорять про те, що вони сповідують те ж саме, що і церква. Вони виступають на захист бідних, ну тільки для того, щоб захистити бідних, треба різати багатих. От, і, і забирати у них майно, ну, з, з, з досвіду, в тому числі свого власного досвіду. Згадаємо, що Україна входила в склад Російської імперії, коли розпочалась кривава різанина тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли бідні якраз почали різати багатих, щоб забрати у них майно, і це привело що ще до більш, ще до більшої катастрофи. Ніякого соціально справедливого суспільства так побудувати і не вдалося, і це була найбільш, можливо, найбільш кривавий експеримент, соціально-політичний експеримент в історії людства. От папа Лев тринадцятий це зрозумів, до чого це йде. І папа Лев тринадцятий е- випускає, е- е- можливо, одну з найтаких найґрунтовніших енциклик, котрі вплинули на весь сучасний світ і впливають і донині. Він випустив енцикліку під назвою, під назвою «Rerum Novarum» – про нові речі. І от там, як не дивно, він висловив свої погляди щодо того, що він, тієї політич-, соціально-політичної, культурно-духовної ситуації, котру він бачить у навколишньому світі, і він виступає із своєю власною доктриною. І що цікаво, ця доктрина в політичному сенсі існує і донині в багатьох країнах світу, і Європи у тому числі. Ця доктрина покладена в основу партії християнських демократів.
Котрих, по великому рахунку, ну, якщо не заснував політично, то заснував е, духовно, заснував принциповно, принципово папа Лев тринадцятий своєю енцикликою «Рерум Новарум», котра мала протистояти Карлу Марксу з його безумною ідеєю класової боротьби. Ну, чому класи, те, що класи існують, ну, це багато хто визначає, але чому вони мають між собою боротись і різати один одного, оце і досі не зрозуміло, але багато хто з часів Карла Маркса цього безумства дотримується. Так от, я вам зачитаю зараз параграф дев'ятнадцятий з енциклики «Рерум Новарум», і ви зрозумієте, яким чином папа Лев тринадцятий протистоїть цьому марксистському безумству і що він пропонує натомість. Отже, він пише: Величезна помилка щодо розглянутого питання полягає в переконанні, що класи від початку ворожі один одному і що багатії та бідняки за самою своєю природою повинні конфліктувати. Ця ідея настільки ірраціональна і помилкова, що істиною є абсолютно протилежне твердження. Так само, як природа людського тіла є наслідком взаємної згоди різних його частин е, та членів, ну таке натягнуте порівняння, але нехай, так і в державі сама природа його наказує класам, е, його складовим співіснувати в злагоді, щоб держава була стійкою і врівноваженою. Класи в рівній мірі мають потребу один в одному. Під, е, підприємці або капіталісти не можуть існувати без робітників, а робітники не можуть без капіталістів. Це абсолютно справедливе і логічне твердження. Справа в тому, що от як знайти спільну мову, але для цього є вже різні інші е, механізми політичні і демократичні. У цей час ефективність християнських інститутів у справі запобігання подібного конфлікту і викорінення самих цих ідей гідна подиву і різноманітна. І в першу чергу тому, що немає потужнішої сполункової ланки між класами, чим церква, яка здатна їх об'єднувати і нагадувати кожному з них про їхні обов'язки, про відношення один до одного, особливо обов'язки піклуватися про справедливість. Ну, то, чесно кажучи, папа Лев тринадцятий трошки перетягнув, ну, хоча це по роботі його роль підвищувати роль церкви, тому що ми то з вами знаємо, що е, першою отакою складовою, котра е, має е, е, залагоджувати і поєднувати інтереси робітників і підприємців, е, це е, в першу чергу економічні механізми, а не церква. Хоча, ну, ким би був Папа Римський, якби він е, визнав першість якоїсь там економіки, а не своєї власної церкви. Ну, тут папу Лева тринадцятого можна розуміти. Тим більше, що для е, справжнього вірянина, для доброго католика роль церкви і досі в сучасному світі залишається неабияк впливовою. І якщо церква бере на себе поєднати різні економічні інтереси, але тим не менш спільну економічну основу підприємців і роботодавців, і робітників, ну чому ні? Тому партія християнських демократів існує і донині. І, як на мене, в тих країнах, де, от як Німеччина, де партія християнських демократів дуже часто при владі, от як при владі вона зараз, там економіка розвивається набагато гірше, де ж, де, ніж в тих країнах, де до влади дорвались ліваки. Он подивіться на яку-небудь Венесуелу, ну або якщо про Європу, то про Іспанію, в якій, в якій при владі просто покоління вже лівих урядів, і що трапиться з, з Іспанією, якщо так і залишиться, то це дуже негарні перспективи, але це зовсім інші питання. Отже, шановні, наступного разу ми поговоримо з вами про те, яким чином папи вийшли із свого цього самоусунення і виник Ватикан, але якою ціною це далося самому Ватикану і його репутації, от про це історики сперечаються і донині. Чи варто було йти на співпрацю з Муссоліні і як папа Пій дванадцятий реагував на те, що творив Гітлер. Це тема нашої наступної розмови. Обов'язково побачимось. Слава Україні!